Всім привіт! Це буде серія відео про складну пивоварню. Спочатку була проста пивоварня, тепер буде складна пивоварня. За основу ми візьмемо автоклав медичний, це В К сімдесят п'ять. Старий, прикольний автоклав, зроблений, от я ставлю фотографію, з харчової нержавійки, все супер. Він буде виконувати роль у нас пароводяного котла, і для початку ми на ньому зробимо пивоварню, щоб воно тут можна було пиво варити. Для початку я відрізав, ну, як то кажуть, в Радянському Союзі що робили? Взяли нержавійку і до нержавійки приварили от, чорне залізо. От. Так само тени тут була така от штука. Я її тут вирізав перед тим, але що я зробив, я трошки помилився. Тобто я сфоткаю, покажу, в чому тут просто нерівні грані вийшли і нерівно листом треба щось придумувати, не закриєш. От. А далі, ну, до цієї штуки, яка отут стояла. Ау, щоб зараз не порізатися, бо тут я нічого не зачищав. Стояв отакий тен. Знов кусок заліза. Отже, коли я його відрізав, видно, що воно поміняло форму, вже назад його тяжко буде. Так що от його так от тут було. Все приварено до нержавейки чорне залізо, і там всередині ржі було просто е, ну, дуже багато. Тому я буду трохи по-інакшому робити. Я спочатку думав е, робити. А, по тенах. Ну, тут ми закриємо просто листом і на кламп. Варимо два клампа тут, буде один, тут буде другий. І буде чіплявся тен сюди, на клампове з'єднання. Е, далі думав я, тут була приварений цей кубик, тут була зовсім маленька, ну, зовсім маленький отвір. І було реалізовано так, що тут видно, що все заржавіло, сюди е, проходить. Оце було вставлено всередину в ємність, а це було тут зверху. І з цієї, з цього патрубка зливалося взагалі з ємності, яка є всередині, бо це є ємність ємності, я потім покажу. А звідси мала бути зливалася вода з, ну, з внутрішньої ємності, з зовнішньої, вірніше. Ну і тут ржою забило, воно перестало, перестало працювати. Тому його і списали. Спочатку я думав, що буду, бачив, так в інтернеті роблять, вставляють сюди всередині такий патрубок і виводять тут два тени і злив. Ну я щось не хочу так, тому що я розумію, може воно зменшує габарит нижній, але на мою думку, не знаю, простіше буде тут кусок труби вже. Зараз, ну, я розмітив, йду на токарному сторцую. В загальному воно буде виглядати так.
Чик. Ну так, викидаємо. І сюди таке от клампове з'єднання буде приварено. Але в чому прикол, що ми от беремо і коли зможемо повністю закрити, і у нас е, автоклав почне, ну, там, працювати в такому режимі замкнутому. Тобто ми тільки закрили і все, на бік до, до тенів нічого не, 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 не буде виходити. Далі можна буде, ну, отут буде кламп, ми зваримо з того переходу на дев'яносто градусів, і за допомогою цього нам буде можна повертати. Одне, що мені не подобається, то висота. Тобто, поки висота, ножки треба буде робити, але побачимо, як воно буде. Якщо що, то знову поріжемо і знову зробимо наново. Також тут злив буде, це одна друга дюйма. Це два дюймова труба, клампи на два дюйма. А тут буде одна друга злив з внутрішньої ємності. Тобто це ємність ємності, якщо ніхто не зрозумів, на сімдесят п'ять літрів. Називається автоклав V K сімдесят п'ять. Сюди метрові різьби. От, якщо тут, тобто всі ці от датчики, всі ці крани, все, все, все є на метрових різьбах. Тобто ми для початку я не знаю, як я буду їх вирізати, лишати. Подивимося. Найперше нам потрібно реалізувати, заварити тут нас і запустити пивоварню. А потім ми вже будемо додавати інші функції до нашої пивоварні. Ну, тобто буде у нас такий автоклав різноцільовий. Ну, тобто зі збереженням автоклавування. Так, все сказав. Кажи все. Добре. Я зараз тут не знаю, чи я буду яке відео записувати, але яке відео запишу, яке не запишу. Зараз я тут від... проточу, сторцую торці, щоб гарно рівненько приварилося. І будемо приварювати клампи сюди. Можемо і сюди приварити клампи. Не знаю. А, саме складніше. От, побачимо, як то буде. Бо ще може прийдеться навколо відрізати, тому що зараз треба залізти всередину ємності. От от сюди. Ну, тут його залізти. Ну, до, ну, там десь сорок сантиметрів в діаметрі. І обварити, якщо видно, не знаю, з середини обварити трубку. Ото саме складніше. Якщо мені то не вдасться зробити, то я то будемо зрізати навколо все, обварювати, наставляти назад і знову обварювати. Побачимо. Поки що я надіюся, що я заварю з середини. Добре, йду я включуся, коли будуть якісь цікаві моменти чи щось буде прикольне. Ну, в общем, запишу. Нічого тут такого нема. Так, тут у нас зафіксовано, то зафіксовано. Труба стоїть і.
Покажу, що то, що вийшло. Ну от, у нас вийшло, не знаю, чи видно, з рівними торцями трубочка вже врізана в розмір. Зараз ми будемо до неї приєднувати, приварювати клампи. Переключусь. Доброго всім часу доби. Продовжую я далі свої е, намагання навчитися, ну, заварити нержавійку. От це перша моя спроба. Тобто видно, що воно, не знаю, видно буде на відео чи не видно буде, але воно все, я його перепалив, перегрів. Тут навіть оця, якщо подивитися, площина, отут, її навіть трошки повело. В общем, пробував я там з піддувом, пробував різні пі-, зробити піддуви. Тобто, що мені от чуть-чуть тут вийшло, буквально, ну не знаю, чи видно, а, отак. Буквально там сантиметра три шва, а все решта, на жаль, там поганий. От. Основною проблемою то була маса, як її замасувати, і піддув. От, такий от я зробив піддув. Це там видно ротаметри два, один йде на ой-ой-ой. Тепер треба його виключити. В общем, а інший це піддув аргону. От. Так що це, не знаю, така чашка, тут штуцер, краник, ще один шланг. І я, наприклад, робив отак. Брав сюди, вставляв, о, ставив середину, брав цю штуку, тут заліпив, ага, ліпив я, пробував експериментував на цьому, на цьому старому. Тобто от брав це старе і тут просто е, шви пускав, а тестував, типу, яку при піду у мене десять літрів був настроєний на хвилину, і я тестував, яку тут є на п'ять дирка, на п'ять, на чотири, на три. В общем, на три сама ліпша, і тоді шви всередині, ну, супер, принаймні. Ну, не супер, а так можуть бути. Бо тут в першому випадку був просто жах. Так що тим так заклеював, ставив сюди, Клампом з'єднував і ставив прихватки і собі помаленьку варив. Так що цей варіант мені сподобався найкраще. Тобто тут видно, от, якщо глянути, ну, ще не, не ахті шов, типу, може бути ліпше от всередині. Зараз я попробую на світло. Не знаю, що там щось видно, не видно, в общем, отак. Ну, як на мене, шов не провалений, якщо подивитися, він не провалений, ну і там є, принаймні, я якийсь мінімальний провар бачу. І нема там чорноти, все гарно і... Типу, з ким же я готовий миритися. Тут, напевно, я оброблю легенько цим ортофосфорною кислотою, так і потім змию водою, щоб воно не було таке. І все, далі нас чекає. Зараз я переключуся і покажу, що нас чекає. Ну, а далі нас чекає от є цей кламп, що ми заварили. І нам треба от. І треба буде, я не знаю, як я так легко отверткою дотягнуся. От тут от. Заварити з середини. Не знаю, як то вийде, ну, будемо пробувати. Не знаю, чи я то знімати буду, тому що камера, ну, буде мішала мені все. І то довго. Буду пробувати сам. Потім вже, якщо завару, то якщо вийде, тоді вже зніму, покажу, як вийшло.